Привіт всім! Ми приїхали ось до собачки. Вона вже перевіряє, що ми її привезли. Я її назвала Пріті. І ось там є ще собаки. А тут що у нас не зрозуміло з цуциками.
Дуже холодно їй труситься.
Зараз дуже холодно.
Та й холод, і худа така.
Ой, да, хвост.
Добре, хоч цей чоловік підгодовує, який.
Да, да, але то буває дуже...
Там є дві, три собаки.
Цуценята? А? Привіт. Не хочу, щоб я її погладила. Привіт, Пріті. Привіт, ми приїхали тебе погодувати. Цуциків твоїх побачить. Дуже зайчик, холодно.
Йдемо подивимося, чи є ще малеча.
Добре, що в неї є будка. Бо без будки, звісно, жесть. Що там, зайки?
<laughs> Ні, але я не знаю, чи двоє, чи троє.
Є?
Куди ти зразу залазиш?
Мало?
Вилазь.
Якийсь пакет оцей треба убрати, нащо він?
Три є.
Ой, які мордяшки! Біленького хотіли хлопчика. Ми хочемо подивитися, чи вони вміють їсти.
Нюнюніки, утюніки. Холодно, вони навіть не хочуть виходити.
Ну, так, звісно.
Я б сам не виходив.
Але нам треба перевірити, чи вони їдять, щоб знати, чи можна вже віддавати, бо місяць ще вони тут не зможуть прожити. Вони просто помруть від холоду, на жаль. Дивіться, яка вона хороша, да? Я зараз, у мене є там пару кісточок, їй зараз дам.
Що ми?
А ну, зараз я піду за... Візьму кашу. Каша на бульйоні. Тут зверху різна булгур і там пшенична. Нам треба перевірити. А, дивіться, скільки. Та вона от погано їсть. Взагалі погано їсть. І, ну, така не геть худа, бачите, не скелет, але худувата. Але бачите, ось її насипали, вона погано їсть. Чого ти погано їси? Тебе дітки. Ну, ж де видно щось добренького.
У малих уже кліщі. Уже у малих кліщі.
Ну, їм нема півтора місяця. Надо... У мене прискалка є така для маленьких, бачите, ну, я не взяла.
Ми не знали, що є.
Ну, пробуй витягнути за шкурку, подивись.
То кого бере?
А, треба достати біленького хлопчика. Хлопець був такий з білий на мордочки.
Хлопці.
А ну, я їй зараз дам косточку, щоб вона тебе не смущала.
Ні, вона нічого не буде, просто.
Щас я достану косточку. Ой, ось у мене тут є, бачите, пакет зі всіма і тепла вода. Ой, вона вже тут. <laughs> Я вже тут вже шукаю щось добрішого. Взяла паштет, щоб перевірити, чи... Стой, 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 стой. Все поняла. Все вона поняла, що у нас тут.
Ви... А на кості жде. Чоловік, який привозить хліб, я попросила, щоб він підгодовував, як буде цей дорогою їхати. І він і кості, там фарш такі собачі, знаєте, то вона, бачите, не вермишель, не кашу особо їсти не хоче. Це не дуже добре, звісно, бо не кожен може купити ті кості, це не їда, скажімо так. Хто це?
Це хлопець. Оце.
А давай я відкрию. О, ну він дуже маленький.
Ну ні, його вже треба отаких ми оце два дня назад викинули таких самих якраз. Півтора-два місяці.
А давайте я відкрию паштет, чи, чи може кашу нос. Куди, куди, куди?
<laughs> Ану.
Ну, типу, чи він їсть? <laughs> Ну, кашу, звісно, він не хоче.
Не їсти, давай, куди.
Давайте паштет тоді.
Паштет буде.
Паштет, паштет, паштет. Тому що нам треба перевірити, бо, бачите, а, це цей поломаний.
Давай я піду відкрию, ладно. Давай, поки його з краю поставимо, нічого його не ставимо.
Ложи, да, ложи. Мама взяла кістку і побігла. Хай поки. А я зараз спущусь. Опа, мамочка. І ось дивіться. Погано видно. Так, троє. Було п'ятеро, вже двох немає, на жаль. Треба подивитися, хто там є хто. Холодно, звісно, добре, що ця оця шиферина вона закриває. Але зима, зима, це вам зима. І, напевно, ми зараз кожного сфотографуємо і будемо вже шукати сім'ї. Я надію, що вони вже їдять, бо це, чесно, біда. Забрати її нема куди, не пишіть, бо ми не притулок, ми живемо в орендованій квартирі. Нам нема куди забирати таку кількість тварин. Що є, то є. Вибачайте, знаєте, ну, чесно. Якби було, то інше діло. Притом на чотири собаки на перетримки, які теж зараз мерзнуть. І нам треба чим поскоріше їх відправити додому. Ну, нічого не можемо зробити. Робимо все, що в наших силах, приїхати погодувати. І то ми не можемо часто, це тридцять кілометрів, щоб ви розуміли, п'ятнадцять туди, п'ятнадцять назад. Не завжди є змога. Сьогодні у чоловіка вихідний. Через те ми змогли приїхати. Ось дивіться, яка гарненька. Зараз постараємося їх погодувати, побачити, чи їдять вони хоч щось, щоб, чи можемо ми віддати.
Так, паштет я відкрив.
Опа.
Руки замерзли, багажник замерз.
А ну давай, тако, да, давай їм. Ну це котячі, звісно, ну а що робити?
Ну, давай попробуй.
Котячі.
Не сунь носик, на, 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 отут, отут.
Бачите, воно ніби й хоч.
Не чуєш. А ну-ка, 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 ну-ка. На, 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 отут. Їда, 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 їда.
Носик.
Їда. Давай.
Ну, я собі не вміють ще їсти.
Зараз він як розпробує, це вже ті, що їдять. Диви, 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 біленький. Оцей якраз. О, цей, що нам треба, їсть.
Їсть. Треба їм такі паштетики оці. Ну, це котячі. У нас нема іншого.
Так, так, це дуже гостре, може наколотися.
Я єлі відкрив його, у мене нема. Багажник не можна відкрити, замерз замок.
Да, замерзла. О, о, дивіться, як гарно їсть, да, це?
Дивись, вона там щось достає з сумки вже.
Там нічого нема такого, там є корм, я зараз відкрию. А там пакет з кость. Нема, зайчик. Все, костей нема, нема, це пакет. Пакет. Зараз. Зараз, зараз, це котячий корм. У нас ось собачий у мене.
Не можна, все.
Вона хоче. На, будеш їсти? Бери, ось, дивись. Корм. Я так відкрию, хай їсть, я їй потім все рівно.
Не можна тобі котячий корм. Ну що ти паштет? Паш... Диви, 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 як стає на задні лапи.
Ні, їй то можна, <laughs> але то дітям.
Ну, я маю на увазі, їй можна, але це дітям.
Звісно, воно пахне. Ну, я вам скажу, каша у мене на куріному бульйоні домашньому. Взагалі-то я його собі варила, але вирішила, да, засипати крупою, щоб їм ситніше. Я не знаю, чого вона так цей. Це не дуже добре, що оці кості. Ну, все, вона взяла пакет і вона зараз його ж з'їсть. Все, я забрала. Я забрала і...
Пакет ховай і в машину йди постав.
Киш! Все, положила в карман, звісно. Не дуже добре, але... Їдять, да?
Да, йде.
Звісно, прийдеться. Я зараз це жінці напишу.
Що? А, сразу завиляли хвостами, поїли вже, поняли, що.
Ага, і зараз ми кожного сфотографуємо і будемо далі познімаємо.
Так, пали.
Ну, а що ти вийшла? Ну, а що ти вийшла? Давай назад, назад, назад. Назад. Вже пузики такі наїджені. Ой, холодно, капець. <laughs> Бачите, кашу всередину положила. Їдять вони. І щось мама їсть їхню кашу, а не свою. Хоча своє, дивіться, які ребра. Ребра. І такі, і що там те молоко, дивіться, його майже немає. Ну, чого ти вилізла? Ну, чого? Давайте подивимося, хто це є. Опа, ой, тяжоле. Ось хлопчик. Дивіться, який гарнесенький. Хлопчик, да? Маленький. Гарнюсінький. Я думаю, що я йому знайду сім'ю, він уже їсть. То, в принципі, зараз я жінкою списуюсь. Вони хотіли забрати хлопчика, то якого вони заберуть, бо з біленькою мордочкою, полосочкою, і цей два хлопчика, а іншого і дівчинку сьогодні виставлю на прилаштування. <clears throat> У нас ще чорненька сміттєзвалище іншого, <laughs> бо це теж, це теж сміттєзвалище. Але це сміттєзвалище в іншій стороні. Ось, вони хотіли цього білого або того. Ну, я фото двох скинула. Факт те, що двох уже немає. <clears throat> Не знаю, хто то був. Точно одна дівчинка була. Що, де? Нічого не відомо. Бачите, дивіться. А там траса. Ну, на трасу вони б ще не пішли, вони маленькі, але холод, інші звірі, інші собачки, лисички і все, що тільки можна. От дітвора кушає. Денис мій пішов всередину на сміттєзвалище, бо там є ще собаки. Поніс кашу і перемішав з кормом. Якось так. От дивіться, які хорошенькі, да? І ото дівчинка.
<laughs> А не, виходить, як, дивіться, біленький біля носика, да? От, вижило лише троє. Скільки було, не знаємо, ми побачили п'ятьох, двох немає, є тільки троє, на жаль. Все, і тоді закриваємо поки шифер і чекаємо відповідь, ми поки не їдемо. Що нам скажуть забирати, не забирати, бо, звісно, добре, коли мама годує до двох місяців, але ви розумієте, ну, це сміттєзвалище. Кожен день їсти тут ніхто не дає. Це холод. Вони просто можуть не вижити тут. Через те, хай краще людина забере і вже буде в теплі, маленьке, поки виросте.
Продовжуємо знімати, відійшли від е, цієї мамки з цуценятами. Хочу пару слів сказати тим, хто нас дивиться, і тим, хто почне дивитися. Це не всі зрозуміють, але більшість зрозуміє. Тих, хто страдає такою самою проблемою, як у мене. Ми минут двадцять на вулиці в такій погоді. Я, бачите, у лижних перчатках купив собі на секонді, щоб не мерзнути. Я дуже мерзнув руки в ноги. Ви представте, як цим тваринам. Нам то з теплої машини там, чи з теплої хати дивитися відео і так далі, це одне. Але реально їм треба, їх треба пристроїти, їх треба стерилізувати і забрати всіх. Отам ще одне собаче, ну це вже велика доросла собака, оця мамка бігає і там їсть, і цю їду тут не їсть, яку ми насипаємо, і люди там насипають, а їх там на смітнику шукають. Це понятно, вони так привикли, бо їх викинули. І ще одна рижа, рижа собака була. І тут ще десь є чорна собака з цуценятами.
Цуценята.
Нам цей чоловік, який е, проїжджає мимо цього сміттєзвалища, він нам пише, наш підписник і, е, можна сказати, е, хороший товариш по тому, що теж допомагає тваринам. Він каже, що вони десь тут є, але ми другий раз зв'яжемося з ним і узнаємо, де конкретно вони, щоб і тих годувати, бо там теж мамка з цуценятами. Ну йдемте, насипемо їсти їм. Я... Е... І ще я поражаюсь, настільки люди свині. От ви знаєте, сміттєзвалище – це ще один е, доказ. Зрозуміло, є шлагбаум, можна заїхати. Хто не може, не хоче заїжджати машиною на сміттєзвалище, може викинути, пригнувшись і зайшовши на територію, ладно. Ну просто з свого туалета, все своє там, що воно привезло, ну не, не обов'язково це показують. Отако привезло з мусорного пакета, викинуло прямо біля дороги свої ці всякі потирання і е- І просто це, це такі чистоплотні, це бізнесмени, це круті, багаті люди, які з машини виходять, викидають мусор. Я б сказав, бідні люди, яких ми навіть е, зустрічали, вони деколи культурніші, чистіші, охайніші, ніж ті багачі, які викидають е, сміття прямо з вікна чи там з машини. Це просто жах. Ці тварини, от е, я, я там написав Лені коментар під одним відео, що кошенята, які дивляться мультики з переноски, <laughs> вони там так лежать, дивляться мультики. Ці кошенята реально тепер краще живуть, ніж ті, хто їх викинув. І я впевнений, що люди, е, навіть самі-самі бідні, навіть ті, яких дуже тяжко, бо нам теж не, не все з медом дається, е, приходиться важко працювати. Але вони б могли, ну, назбирати хоча б на стерилку своєї однієї кішки, щоб потім не, не платити за чотирьох, за п'ятьох кошенят, там, да, які там кицьки навели. А собаки так само. Збирайте, відкладайте по сто гривень, кава три.
Ну, так ми робили взагалі, це щоб ви знали, свою кішку ми стерилізували, у нас не було сімсот гривень віддати.
Да. Да.
Плюс у нас дорога була ще до міста на автобусі, уявіть, ми її везли три години у місто, бо ми не знали.
Ще п'ятнадцятиградусний мороз.
Да, дуже холодно, ми її везли, і я по сто гривень відкладала десь на протязі, не знаю, п'яти-шести місяців. Ну, там ще доклала, бо ще аналіз крові зробила, вона кашляла. Але у нас теж не було грошей, ми теж, ми скромно живемо. У нас немає таких достатків, що деякі думають, там, знаєте, що ми там бізнесмени великі зарплати отримуємо і через то нам нема що робити, ми цим займаємося. Та ні. Інколи у нас навіть і нема зарплати. Ми дуже скромно живемо, але, тим па-, але все рівно ми допомагаємо тваринкам. Бо розуміємо, що вони теж хочуть їсти, хочуть жити.
Кашу з кормом виїв, виїли всю, а корм...
А ти на тому місці положив, да?
Да, я, ну, я там в одному місці, да.
Ага.
Ну і отут ще дві-три собаки, крім цих, є. Ну, добре, що кош... А ну? Це пташка чи це собачина?
А ну, покіскай. Кс-кс-кс-кс-кс.
Ні-ні, це вроді пташка.
Хто його знає, знаєте, це таке діло. Можуть і викинути, що тут уже дивуватися, ми вже звикли, що когось десь зустрічаємо. Бачите, як біжить Пріті вже, як знає. Вже не гавкає, як перш гавкала. Хороша собачка. Добре, будемо чекати відповідь, чи ми беремо собаченя, чи ні.
Коротше, у мене через півгодини перебування на вулиці переходить <laughs> в другий етап, я починаю зігріватися, але в перчатках. А так, е, е, не можу відігрітися. Ну і от представте, а вони живуть, е, цуценята вообще в будці, яка обдувається з усіх сторін.
Ось таке тут.
Добре?
Добре, що вона є, скажімо так, бо гірше було б.
Да, ну це мене теж дивує. Якщо люди викинули собаку з будкою, це взагалі жах. А якщо хтось її побудував, то молодець. Ну, але мені здається, її викинули з будку.
Я щось теж думаю, що ніхто б її не будував.
От дивіться, де ходить в туалет. Тобто не ходить там, де вона спить, там, де це. Ну це теж <laughs> говорить, що якщо цю собаку е- взяти в сім'ю, то вона добре себе буде вести. Її навчити до туалету. У нас такі собаки були дворові, що ой, домашнім ще далеко до таких.
Добре, йдемо назад, будемо чекати.